Вітаю всіх на каналі, і сьогодні в нас коротенька новина про Лесю Нікітюк. Справа в тому, що ще декілька місяців тому з'явилась інформація, що телеведуча вагітна, однак ніяких підтверджень цій інформації не було. Проте нещодавно папараці вихопили кадри, як Нікітюк виходить з ресторану в Одесі в сукні, через яку явно проглядається округлість її живота. Це відразу викликало хвилю обговорень. Одні вважають, що дівчина дійсно вагітна, адже натяки на це з'явились ще після того, як наречений Нікітюк зробив їй пропозицію минулої зими. Інші ж жартома кажуть, що дівчина просто добре поїла в ресторані. Але що цікаво, телеведуча, яка майже ніколи не коментувала чутки, цього разу не стрималась і звинуватила автора відео в порушенні її приватного життя. Вона відповіла: «Не розумію людей, які потім ще й у TikTok виставляють такі відео. Мені не сходи, не поїж і не випий». Тож інтрига залишається, але емоційна відповідь може вказувати на злість від того, що її вагітність викрили, попри всі намагання тримати це в таємниці. А що ви думаєте? Діліться думками в коментарях і підписуйтесь на наш канал.